Зубна щітка Fairywill, модель п'ятсот вісім. Процедура розборки після самостійного розбору вже набагато простіша. Шпателем піднімаємо по бокам. Але тут дуже твердий пластик, нагадаю. Не хоче так. Підкидаємо шматочок пластика іншого і робимо витягнути. Дуже туго йде, я ж кажу. Так, це у нас, нагадаю, п'ятсот восьма порівняно з п'ятсот сьомою у нас. Добавили шматок пластика. М, якась смазка є. Так, дивіться, п'ятсот сьома де наша? Да, ось п'ятсот сьома. Вона більша. Плата ідентична. Замінили кнопочку у нас. Дивіться. Кнопку замінили з такої на таку. Роз'єма під, перенесли на цю сторону. Давайте попробуємо зняти його. Такий сказати, додатковий захист від води по платам. Дивіться. Я думаю, сильно нічого не змінилося. Все те саме. Тільки що ці моделі вже припаяли. Вони на такому, бачите, фокус зйомі. От вам всього-навсього. І контролер, до речі, який тут стоїть у нас сі джі п'ятсот вісімдесят шість а. Так, фокус. Сподіваюся, видно. От вам п'ятсот сьома і п'ятсот восьма різниця, нема ніякої принципової різниці. І по корпусу. Все. Точніше, перепрошую, ось, дивіться, різниця по корпусу. Тут додали більш естетичний вигляд, але по функціоналу воно одне й те саме. Типу, ну, немає сенсу переплачувати. А точніше, взагалі брати зубні щітки серії Fairywill і Siego. Siego немає сенсу. Ще раз нагадаю, це у нас внутрішні серії Siego. Вони у нас просто перевернуті. Бачите, де тут у нас забув? Ось.
Все. От вам і різниця. Можливо, все робиться на одному і тому самому заводі. Сподіваюся, відео було корисним, і якщо у вас в когось є цікаві зубні щітки, і ви хочете їх викинути на утилізацію, відправте мені, я зроблю на них огляд, і щоб більше людей бачило і по можливості брали нормальні зубні щітки, або це була звичайна, або звукова, або ультразвукова. Все залежить від ваших, вашого бюджету, перепрошую, і стану ваших зубів. Ще раз всім дякую за увагу і мирного неба над головою.